На арені комплексу «Золота гора» в Ужгороді зіграли матчі дванадцятого туру жіночої суперліги з гандболу. У групі А наші Карпати разом з київським «Спартаком» та львівською «Галичанкою» розіграють комплекти нагород цього сезону. Перший матч ужгородки зіграли з киянками. Карпатівки хотіли взяти реванш за прикру поразку у минулому турі, тож із перших хвилин тиснули на суперниць, заробили комфортну перевагу у першому таймі. У другій половині зустрічі гравчині «Спартака» зуміли скоротити відставання. Щоправда, Карпати знову продемонстрували характер і довели гру до переможного рахунку – тридцять три двадцять вісім.
Господарів вдома завжди тяжко грати. По-перше, вболівальники — це незручно, тому що це голосно. Деколи ти не чуєш на полі один одного, десь щось не виходить, це дуже, дуже грає великий фактор в грі. Ну, бо все одно команда настраювалася. Моя команда могла зіграти на сто відсотків краще, ніж вона зіграла сьогодні. Але все ще попереду.
Дуже, дуже конкурентний і сильний «Спартак». Хороших ігор, таких рівних, стало більше. І таким чином майстерність гравців росте.
Попри те, що львівська «Галичанка» достроково оформила чемпіонство у Суперлізі, другий матч туру із Карпатами виявився видовищним та вельми емоційним. Команди від стартової сирени тиснули одна на одну. Гра тривала м'яч у м'яч, тривалий час рахунок на табло залишався рівним. Перший тайм ужгородки завершили з перевагою в один гол на свою користь, а от у другій половині поєдинку відпустили суперниць вперед і намагалися наздогнати їх у рахунку. На жаль, забракло часу, і фінальна сирена зафіксувала перемогу галичанки всього в один м'яч – тридцять два тридцять один.
Це спорт, ніхто не хоче програвати. Е, кінець сезону, вже травми, вже в голові все одно сидить то, що там вже е, завдання вирішено, але все одно дівчата борються. Е, ну, це і супер, є характер, для, для глядачів це цікаво. Тому ігри такі емоційні і досить цікаві.
Перед останнім тринадцятим туром, який відбудеться у Львові, уже відомі усі призери цьогорічного чемпіонату. Галичанка перемагає, у Карпат срібні нагороди, а Спартак фінішує третім. Як зазначає тренер ужгородок Борис Петровський, конкуренція в українському чемпіонаті вирівнюється, підростає молоде покоління і вся боротьба ще попереду.
На майданчику немає завершення сезону, кожна гра грається на максимум. Грали на межі, віддавалися, не вистачає досвіду, бажання, аж, аж зашкалювало. Треба було десь, може бути, пораціональніше, але є молоді дівчата, які, скажімо так, мають свій потенціал, їм потрібно досвід. Буде, буде цей досвід, буде впевненість і прийдуть перемоги.
Тож заключний у цьому чемпіонаті тринадцятий тур відбудеться наприкінці травня. А ще Карпати очікують на своїх суперниць у матчах Кубку України. Вболіватимемо.